Вітаю вас, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме постать Лесі Українки, незрівняної, чарівної, дивовижної а, жінки-поетеси, яка перевернула світ українського поетичного мистецтва, яка стала не лише берегинею, але багато в чому і першовідкривачкою, яка е, розсунула е, обрії української поезії е, на всі світи, напевно, і на всі часи, яка знана не лише в Україні, а й по всьому світі. І сьогодні у нас чудовий експерт е, з спадку Лесі Українки, це пан Сергій Козак. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Літературознавець, бібліограф, видавець, письменник, журналіст, доктор філософії, науковий співробітник Інституту літератури Національної академії наук України, член національних спілок письменників та журналістів України, екс-редактор «Літературної України», відомої дуже газети, головний редактор видавничого центру фундації імені Івана Багряного, автор численних видань, українських видань у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Німеччині, упорядник книг, лауреат премій Івана Багряного, Дмитра Нитченка, Ірини Калинець, Івана Огієнка, Володимира Сосюри. Від себе додам, неперевершений експерт з питань української діаспори. Пане Сергію, кажуть, митець живе, допоки його пам'ятають. І, звісно ж, ну це зрозуміло, Лесю Українку шанують і пам'ятають на її батьківщині. Але ми навіть собі не уявляємо, наскільки її шанують за межами нашої держави. І, звісно ж, не в останню чергу завдяки зусиллям української діаспори. Хотілося б сьогодні поговорити про той е, непересічний внесок саме української діаспори е, в пропагування творчості Лесі Українки, е, в те, щоб її вірші пульсували, нуртували, жили в уяві не лише українців.
Внесок цей дуже значимий. Він полягає і в тому, що книжки видані, і їх дуже багато видано. І йдеться і про твори Лесі Українки, йдеться про її творчість. Йдеться про пам'ятники Лесі Українки в різних країнах світу. Йдеться про ту спадщину, яка збережена за кордоном і передана до архівів або музеїв в Україну. Йдеться про ті наукові симпозіуми, які відбулися за кордоном, зокрема в таких науково-навчальних, високих науково-навчальних інституціях, якими є Гарвард і Паризька, французька Сорбона. Йдеться про сотні-сотні заходів до ювілеїв Лесі Українки. Тобто українська діаспора давно збагнула і віддячила постаті, яка утверджувала своїм словом нашу європейськість. От, приміром, один з прикладів – встановлення пам'ятника Лесі Українці в Клівленді, Сполучені Штати Америки. Ну, пам'ятник – це не, скажімо, не написати статтю, це підготовка кількарічна. Величезна заслуга у ці, в зведенні цього пам'ятнику була е, у сестри Лесі Українки, яка жила тоді в Сполучених Штатах Америки.
Угу. Тобто о, існують родичі, і, е, які продовжують цю справу. Чи зустрічалися ви з ними?
Е, існували і існують. Тоді, в той час, коли я працював в Сполучених Штатах Америки, коли я відвідав Клівленд е, і, і був біля цього пам'ятника Лесі Українці, це вже були дев'яності роки, тоді вже не, не жила сестра Лесі Українки. Я зустрічався з її донькою, а це була, тобто це йдеться про племінницю Лесі Українки.
Племінниця, да.
вісімдесят років і тоді було Ольга Сергіїв, вона жила під Нью-Йорком, містечко Піскатавей. Звичайно, це теж як жива легенда, тому що оточення Лесі Українки для нас дуже важливо, тому що Леся Українка постать, тому що це оточення зберігало архіви Лесі Українки, бо, скажімо, Ольга Косач-Кривенюк, автор біографії Лесі Українки, вона померла сорок п'ятого року в Німеччині, і все, що Лесиного залишалося у неї, перейшло до її матері, до Ізидори Косач-Борисової, яка жила в Сполучених Штатах Америки. Коли відійшла її мама, то саме в племінниці залишились вже різні раритетні речі з цієї родини. До речі, треба сказати, що саме директор Інституту літератури Микола Жулинський наприкінці вісімдесятих років від е, оцей спадщину, раритети, які ще залишалися тоді в Сполучених Штатах Америки, хранителькою яких була племінниця Лесі Українки Ольга Сергіїв, про яку ми зараз згадуємо, були передані через директора Інституту літератури в Україну. Так от, повертаючись до пам'ятника, в той час ще була жива сестра Лесі Українки Ізидора Косач-Борисова, з якою у Лесі Українки були дуже теплі стосунки. Зрештою, у Лесі Українки з усією родиною були дуже теплі стосунки.
І вона їздила по всій Америці і Канаді, зустрічалася з українцями, з громадами, пропагувала цю ідею, говорила про рід Лесі Українки. І таким чином акумулювалися кошти на побудову цього пам'ятника.
Я так думаю, що одним з найвагоміших внесків діаспори є публікації, безумовно, публікації, видання. Що з оцього творчого спадку, можливо, самої Лесі Українки або її дослідників ви вважаєте найціннішим?
Ну, цінне все, мабуть, коли йдеться про такі постаті, але найзначимішим, мабуть, є видання от біографії Лесі Українки. Це майже, майже тисячу сторінок.
Така велич-, величезна така книга.
І ми щасливі, що ми маємо цю біографію, бо багато відомих людей в світі так і відійшли у вічність. І після того починають науковці працювати, шукати, кожен день намагаються з'ясувати, де була видатна людина в той день. Але завдяки Ользі, сестрі Лесь Косач-Кривенюк, сестрі Лесі Українки, яка вивезла за кордон до Німеччини, іммігрувавши рукопис цього тому біографії, в якій вона постійно щодня допрацьовувала, ми маємо сьогодні оцю книгу. Книга,
Хто допом-, хто допомагав їй, до речі, при, в, в роботі над, над цим? Адже все ж таки сама Леся Українка, в силу того, що вона рано відійшла, вона не могла пролити світло на всі деталі. Хто ж, звідки вона поповнювала ті відомості, які, наприклад, вона не встигла здобути при житті самої поетеси?
я думаю, що ключик в тому, що вона була рідною сестрою. Вона жила в оточенні Лесі Українки. Вона могла пізніше перепитати в іншої сестри, у мами своєї.
В родичів, так.
Так як, знаєте, часто буває життя таке, що ми не встигаємо справді щось запитати у найрідніших людей.
Дійсно.
І пізніше, і ось вона, напрацювавши, вивезла це, але вона померла, Ольга Косач-Кривенюк, в Аугсбурзі, в Німеччині дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто одразу по війні.
То направду. І собі можна уявити, яким подвигом було зберегти ці всі архіви в, в, в палаючій від війни Європі.
І абсолютно, маєте рацію, так. І рукопис перейшов сестрі Ізидорі Косач-Борисовій, яка вже в Сполучених Штатах Америки жила. І на останньому етапі вона допрацьовувала цю важливу-важливу книгу. Видана вона в УАН, Української вільної академії наук у Нью-Йорку, видана завдяки громаді українській в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, тому що були десятки-десятки зустрічей, знову ж таки, Оль Ізидора Косач Борисова, сестра Лесі Українки, виступала перед українцями, пояснювала важливість цієї книжки. Власне, пояснювати і не потрібно було, це було важливо, але знову ж таки потрібні були фінанси, кошти, щоб цю тисячосторінкову книжку видати. І В радянський час одиниці лише науковців мали можливість тримати її, звичайно, в руках. Але ця книжка вже репринтним способом передрукована завдяки науковцям Волинського університету, нині Східноєвропейського, завдяки Інституту літератури Миколи Жулинського. Тобто ми маємо сьогодні цю книгу книг, коли йдеться про Лесю Українку. Зрозуміла річ, це не єдине видання. От, скажімо, книжка англомовна,
Spirit of Flame.
видана, це «Дух вогню», це твори Лесі Українки, видані за кордоном, видані тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, і це знак культури, про що йдеться.
Угу.
Коли українці, ще не купивши собі будинків, не маючи кошти на ліки, лише вийшовши з таборів ді пі для переміщених осіб, вже збирали кошти для того, щоб замовити переклади Лесі Українки фаховим перекладачам з американських університетів і згодом таки видати книжку. Це знак культури. І збутися, реалізувати в цьому проєкті їм допомагала пам'ять і поцінування Лесиного слова.
Це питання про цінності, про які ми так любимо говорити, і як мало ми робимо, щоб їх плекати, шанувати і зберігати.
Так, так.
Так. Я сподіваюся, що оцей дух, який панував в діаспорі щодо збереження Лесиної спадщини, да й взагалі всього українського надбання, що він все ж таки він знову відродиться і запанує серед нас.
Важливі речі ви дуже говорите. Це, звичайно, не дві книжки, це, може, найцінніших, але виходили і в Філадельфії, і в Торонто, і в Детройт видання, і, і драма «Бояриня», і «Лісова пісня», і інші, і інші твори. Тобто з десятки, з десятки видань, які з'явилися за кордоном і присвячені Лесі Українці.
Але я ж можу припуститися думки, що якщо виходили твори, а серед них багато театральних творів, тобто це твори, написані драми, дра, драми, написані для театральної сцени, то, напевно ж, існував досвід е, відтворення е, цих театральних постановок.
Драматургія. Саме так. Звичайно, це окрема сторінка, і слушно ви говорите про це. Скажімо, можна назвати ну, дуже багато прикладів. Скажімо, і берлінську лісову пісню німецькою мовою п'ятдесятого року, і лісову пісню в перекладі польського Лободовського на театральних сценах Варшави, і в театрі Йосипа Гірняка в Нью-Йорку лісова пісня, і адвокат Мартіян, постановки в театрі Заграва в Торонто. Ну, дуже, дуже багато видань, звичайно, на сцені були і екранізовані в програмах різних в діаспорі, і інсценізовані.
В виставах в багатьох, на, на всіх континентах. Я можу називати тут і театр малих форм Ростислава Василенка в Австралії, і театри торонські, і нью-йоркські.
Австралія.
Тому що Леся Українка збагатила нашу діаспору рідним духом, рідним словом. Діаспора це відчувала і віддячувала, наснажуючись себе словом Лесі Українки.
Я важко собі уявляю, що це може бути справою життя окремої людини. Напевно, існували певні установи чи центри, які займалися цим більш цілеспрямовано. Чи все ж таки це була приватна індивідуальна ініціатива якась?
Я думаю, що було і те, і те, але установи, безсумнівно, були. Бо, скажімо, якби не опікувалась Українська вільна академія наук, то видати таке серйозне видання, яке вимагало підготовчого періоду значного, просто було б нереально. Так само Український інститут Гарвардського університету. Багато...
Український інститут Гарвардського університету.
Так, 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 який досі існує, це дуже...
Я, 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 я знаю про це, просто я дуже хочу, щоб наші глядачі зосередили свою увагу, що в Гарвард, в знаменитому всесвітньо знаменитому Гарвардському університеті є український інститут.
Так, і там є книжки Лесі Українки, і там відбувалися наукові симпозіуми, присвячені цій постаті видатній. Так само Інститут дослідів Волині, скажімо, п'ятдесят років існувала така установа, яка і видавала філателійні марки Лесі Українки, і твори її друкували, і проводили щороку до дня народження Лесі Українки якусь подію, подію чи в Саскачеванському університеті, чи в Манітобському.
Угу.
Тобто шар і мережа, так би мовити, цих заходів від різних установ українських, вона дуже значна.
Звісно ж, ось дивишся на ці видання, серце радіє, адже українське слово англійською мовою або це унікальне на тисячу сторінок видання про життя, майже фактично про кожен крок. І дивуєшся цим зусиллям, пишаєшся, що така енергія була в наших земляків в післявоєнні роки, в повоєнні такі важкі, дуже непрості. Але зараз побутують такі погляди, що нібито так само, як сонце поступово стине, так і енергія діаспори, вона поступово зменшується і е, потужність падає. Чи готують наразі зараз діаспоряни щось нове? Чи, чи зробили вони щось саме в останні роки?
А от ви знаєте, готують. Бо, скажімо, фундація, от вам одразу конкретний приклад. Фундація імені Івана Багряного, яка існує в Сполучених Штатах Америки, готує зараз альбом Леся Українка. Це альбом місць, меморіальних місць Лесі Українки у нас, в Україні. Бо, приміром, Звягель Новоград-Волинський, де народилася Леся Українка, де є музей Лесі Українки і де є музей родини Косачів, тобто і другий, де є пам'ятний знак на місці, де був собор, в якому було хрещено Лесю Українку. Або, скажімо, Луцьк, де сім'я Косачів проживала, де є також два музеї, або Колодяжне, або Нечимне з озером, оспіваним лісовій пісні, де є музей лісової пісні, або на Буковині, в Чернівцях, де бувала Леся Українка.
Да, да, да.
Тобто в цьому альбомі будуть всі місця, де щось збереглося від Лесі Українки. А місць таких, на щастя, у нас дуже і дуже багато.
І я уявляю, що цей альбом, вочевидь, робився новітніми технічними засобами. Тобто це
Так, так, він, його ще не видано, але, але він в процесі підготовки. Я думаю, що він, ну, буде дуже цікавим, дуже потрібним, тому що постать Лесі Українки, тому що це класики, які потрібні нам завжди. Вони потрібні нам для нашого духовного росту. Бо Шевченки, Лисенки, Франки, Косачі – це те, що потрібно нам завжди. І хтось там, може, колись говорило, що це марна праця, як вони ці, чим вони займалися інколи. Насправді це була не марна праця, насправді це було подвижництво. І от, і один з зразків такого подвижництва, який дуже потрібен нам, і є Леся Українка.
абсолютно з вами погоджуюся. І я сподіваюся, що а, на полицях не лише наших діаспорян, а перш за все діток, які зараз зростають в Україні, стоятимуть книжки Лесі Українки. Адже недарма один з класиків сказав, що кімната без книжок – це все одно, що тіло без душі. І дуже хотілося б, щоб кімнати наших дітей а, були тим вмістилищем Лесиної душі. Е, до речі, ось цікава тема Леся Українка і діти, адже вона сама по собі була унікальним підлітком, унікальною дитиною. Я, коли почитав біографію, був зворушений, що читати навчилася у чотири роки. Е, першу поезію написала в дев'ять, причому таку досить професійну поезію. І разом з цим е, в самій родині Косачів, е, серед батьків, вона не вважалася лідером. Вважали, е, завжди лідером вважали її брата Михаїла. Е, чи зберігаються відомості, чи плекаються ці відомості про родину Лесі Українки, про її братів, сестер, про близьких родичів, які лишили якийсь слід в українському, можливо, літературознавстві, в мистецтві, в тих самих спогадах про Лесю?
Ну, от дивіться, от кілька прикладів, мені здається, дуже цікавих, бо, скажімо, племінниця Лесі Українки Як Ольга Петріва, вона і художниця, коріння її – це Сполучені Штати Америки. І нещодавно її виставка була в музеї Лесі Українки в Новограді, її картин. Тобто цей портрет Лесі Українки, і портрет Олесі Пчіл, Олени Пчілки і багатьох інших з роду, що цікаво, з роду Косачів малює. А в Швейцарії живе теж внучатий племінник Лесі Українки, який це по, е, від внук сестри Оксани вже. І тому, е, який теж приїжджав в Україну і теж є продовженням роду Лесі Українки. До речі, він, е, приїжджаючи в Україну, привозить своїх е, дітей, які вже дорослі, і кіньми е, їде з одного місця, де бувала Леся Українка, в якесь інше місце, де також бувала Леся Українка. От, приміром, кілька років тому він перемандрував з Кремінця до Колодяжного.
У мене в родині є таке особисте, можливо, незнайоме широкому колу місце Лесі Українки. Це вітальня родини Лисенків. Адже саме там маленька Леся дебютувала в якості театрального режисера. Оскільки Микола Віталійович писав невеличкі такі опери для дітей, а режисером було запрошено саме Лесю. І її такий запальний, енергійний характер, він завжди доводив цю справу до, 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 до гарної, до гарної вистави, до втілення такого, хоча іноді її терпець уривався. І у нас в родині зберігаються спогади про те, як це все відбувалося. А дружина Миколи Віталійовича, перша дружина Ольга Оконор, вона вчила Лесю грати на, на фортепіано. І тому ось в мене є таке місце, потаємне місце, можливо, невідоме, можливо, звісно, офіційним біографам відоме добре, але ось якщо складати екскурсію е, місцями Лесі Українки, я би розпочав саме з цієї кімнати в музеї на Саксаганського, в домі музею Лисенка.
Угу.
А ось якщо б ви планували екскурсію е, місцями Лесі Українки, що для вас є відправною точкою?
Ну, для мене в моєму житті відправною точкою було Колодяжне, бо мені було п'ять років, коли мої батьки-вчителі повезли мене в місця Лесі Українки. Я, звичайно, небагато тоді запам'ятав, але враження, відчуття, вони все одно залишаються на все життя. Я запам'ятав і, і сірий, і білий будиночок, звичайно, і запам'ятав ще, що був сад трьохвіковий Косачів. Сад молодий, старий і старезний.
Ах,
Ну, хіба таке забувається?
таке не забувається ніколи, дійсно. Я, до речі, був вражений, потрапивши в діаспору, в нашу українську е, діаспору у Канаді, я був вражений, коли побачив кілька поколінь. Е, е, наймолодше покоління, вони були дуже динамічні, вони розмовляли perfectno English, very perfect.
Угу.
Mm-hmm. І українською, але в цій українській вже відчувалося accent, little accent. Тобто вже, вже деякі голосні і приголосні вимовлялися як англійці. Середнє покоління володіло гарно англійською і гарно українською. І я ще спіймав останні, ос, останні е, виблиски, останні такі прояви, останні відлуння отого покоління, яке не розмовляло англійською взагалі. Які старі бабусі, які привезли з собою ці вишиванки. Вона виходила в вишиванці. І завжди для неї спілкування українською мовою е, з українцем з України це було якесь диво дивне. Для неї це була така наснага.
Угу.
Це все одно, що людина, яка не дихала свіжим повітрям тривалий час, вона нарешті отримала таку можливість. І я ніколи не забуду оцю енергію, цей потужний український струм. Я не знаю, ем, чи е, е, варто е, їхати далеко, щоб цей струм в собі не загубити, бо я бачу, що сучасне покоління, воно стає надто універсальним, надто техногенним, надто багато е, забирають в нас оцієї енергії етнічної, культурної енергії, гаджети новітні, технології. Е, як ви вважаєте, е, чи є шанс у нашого культурного, національного е, спадку в майбутньому? Що нам робити, щоб не загубитися поміж цими техногенними універсальними світами?
Ну, це нелегко, але, але я думаю, що це все, все одно паралельні світи. Я думаю, що це так само, як друковане слово, ну воно ніби програє, ну, в швидкості, скажімо так, електронному слову. Але воно все одно багатше, і воно все одно, ми бачимо, залишається, і воно все одно нам потрібне. Точнісінько так і, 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 і вимір оцього ставлення. Ви сказали далеко, далекі світи. По-різному буває. Інколи людині треба від'їхати аж дуже далеко, щоб відчути самим собою. От знаєте? А інколи треба дожити до дня якогось, коли бабуся каже останнє слово йому чи їй, своїй онуці, і він відчує, що саме в цьому слові він отримав якесь побажання, якесь своє ще одне народження. Розумієте? Так що це, але все одно це ґрунт рідної землі. А проростає на цьому його правда кожної людини, у кого раніше, у кого пізніше. Але без слова, без традиції, без духу рідного, звичайно, це неможливо.
Це все допоможе бути самим собою.
Дай Боже, щоб це відбувалося і в українській діаспорі, по всіх світах, по всіх континентах, незалежно чи то Австралія, чи то Північна, чи Південна Америка, чи Західна Європа. Дай Боже, щоб воно проростало в серцях наших дітей тут, в Україні. Я безмежно вдячний вам за такий екскурс. Ми подорожували у світах, подорожували у часі, але найголовніше, ми подорожували поруч з Лесею Українкою. І е, робили це завдяки нашому сьогоднішньому гостю, відомому письменнику, журналісту, бібліографу, досліднику, видавцю, е, творчій натхненній людині, літературознавцю е, Сергію Козаку. Пане Сергію, велика вам дяка.
Дякую за запрошення.
А наостанок, перед тим, як попрощатися, дозволю собі все ж таки, нехай слово Лесі Українки стане тим фіналом, який підіб'є підсумок нашій сьогоднішній зустрічі. Ти занадто палка, моя пісне. Як настала тривожна година, запалилося слово в кінець і спалило тонкий папірець. Замість пісні лежить пожарина. Ой, глядіть, знову іскорка блисне. Ти занадто палка, моя пісня. Нехай пісня Лесі Українки залишається палкою в наших серцях. Це було «Джерело мистецтв». В нас в гостях був Сергій Козак, провів Микола Лисенко. До наступних зустрічей.